Привіт, мої любі малятка! Як у вас настрій? Чудовий і в мене чудовий. Дітки, у нас сьогодні заняття з фізичної культури. Давайте пригадаємо на попередньому занятті, з ким ми ближче познайомились. Ще допомогли меду розшукати. Правильно, з ведмедиком ми показали, які ми сильні та спритні. А сьогодні, дітки, з нами хоче познайомитись білочка. Тож я пропоную разом піти шукати її. Ну що, готові? Давайте пошукаємо, де наша білочка, по доріжці ми пройдемо. Білочка! Нема білочки? Нема ніде білочки. Дітки, а щоб нас вовчик-братик не помітив, давайте пройдемось тихенько, будемо вчитися ходити навшпиньках. Давайте піднімемось на носочки, поставимо ручки на пояс і тихенько-тихенько пройдемось. Ой, вовчик нас не помітить. А щоб вовчик нас не наздогнав, давайте ми швидко-швидко будемо бігти з вами. Носиками дихаємо. Ой, та це ж подивіться, що я знайшла. Це, мабуть, білочка нам залишила. Це шишки, і я пропоную вам сьогодні виконати вправи з ними. Перша вправа у нас буде, яка називається «Позбираємо шишки». Вихідне положення: ми стаємо рівненько, ніжки злегка розставлені, шишки в кожній руці по одній. Ми будемо з вами присідати, залишати на підлозі наші шишки та підніматися. І знову присідати і брати їх до рук. Ну що, вправу починаємо? Один, два, три, чотири. Один, два. Присідаємо. Чотири. Ще два. Чотири і ще раз. Два, три, чотири. Цю вправу виконали. Наступну вправу нам потрібно сісти на килимок. Сідаємо, ніжки рівненько, ручки в нас опущені до килимка. Ми будемо з вами піднімати руки вгору. Піднімаємо шишку вгору, називається вправа. Ну що, вправу починаємо? Вгору, вниз.
Вниз. Через сторони. Вгору, вниз. Ще. Вгору, вниз. Вгору, вниз. І ще раз. Вгору і вниз. Закінчили цю вправу. Наступна вправа — сховай шишки. Нам потрібно з вами лягти на килимок рівненько на спинку. Ручки у нас опущені до тулуба. Будемо з вами піднімати шишки вгору. Ось так. Покажи шишки. Ось вони. Сховай, нема шишок. Ну що, приготувались? Вгору, вниз. Покажіть шишки. Сховайте. Ще. Вниз. Вгору, вниз. Вгору, вниз. Закінчили цю вправу. І наступна вправа. Пострибаємо, як білочки. На місці будемо стрибати вгору. Приготувались? Ось так. Пострибали, виконали. А зараз я хочу почути ваші носики та ваше дихання. Ну що, приготувались? Фу. Ще. Носики вдихають. Ротики видихають. І ще раз. Ой, дітки, я вже бачу десь нашу білочку. Але щоб познайомитися з нею ближче, я вам покажу, що треба зробити. Нам потрібно стати на колінка, на ручки і проповзти до нашої білочки під дугою і привітатися. Ну що, я вам покажу, як це зробити. А ви повторюйте за мною. Ось ми пролізли під дугою. Повземо, повземо. Добрий день, білочка. Мене звуть Оля.
Добрий день.
Давайте ще раз я вам покажу. І ось так ми з вами, дітки, познайомимося з нашою білочкою. Дітки, а білочка пропонує нам пограти в рухливу гру «Біжіть до мене». Білочка, розкажи нам, будь ласка, як ми будемо грати в цю гру?
Малята, світить сонечко, грає музика, ви всі граєтесь, танцюєте, стрибаєте, а коли я вас погукаю, всі до мене.
Тоді можна і я пограю разом з дітками?
Ну, звісно, можна. Починаємо. А зараз всі біжіть до мене швидко, швидко.
Ось, білочка, пограли ми з дітками. Ось так, дітки, ви можете пограти зі своїми друзями. А як у вас це вийде, надішліть мені, я буду чекати. До нових зустрічей!